Гаряча знижка мінус 30% на матрац Тіара, висота якого складає 19 см. М'якість та зносостійкість дарують чохол Floor Deluxe та синтепон у складі самого чохла. За рахунок цього матрац виходить комфортним та об'ємним. Унікальний масажний ефект дарує піна 7 зон, що дарує поверхневу жорсткість разом із кокосовою койрою. Підтримує 7 зон кістково-м'язової будови тіла людини. Останнім в наповненні піна Суперфом дарує виражені ортопедичні властивості завдяки своїй щільності по структурі. Чудово підходить для тих, хто полюбляє відпочивати на середній жорсткості поверхнях. Також по наявності моделі Азалія та Асана з 20% та 43% знижкою. Замовивши любу із цих моделей, ви автоматично отримуєте